Дивовижний світ музики, де живуть справжні чарівниці, українські співачки. Їхні голоси – це магія, що зачаровує та надихає. Кожна нота, кожне слово, що вони співають, наповнене любов'ю до рідної землі, до свого народу. Українські співачки – це гордість нашої країни. Вони не тільки мають чудові голоси, але й вкладають у свої пісні всю свою душу, свій талант, свою енергію. Їхні пісні – це історії, що розповідають про життя, про кохання, про мрії. Сьогодні ми з вами познайомимось з неймовірними жінками, які своїми голосами прославляють Україну на весь світ.
Взяв би я бандуру, настроїв зарав, щоб і голос пісні до небес лунав, щоб і голос пісні до небес лунав.
Квітка Цісик – це незвичайна співачка з України, яка жила далеко за океаном в Америці. Вона народилася в родині українців, які переїхали до Америки, але завжди пам'ятала про свою рідну землю. Квітка дуже любила співати. Її голос був ніжний і красивий, як квітка. Вона співала різні пісні, і українські, і народні, і американські, і навіть дитячі. Квітка Цісик стала відомою завдяки своєму таланту та любові до музики.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
В кожній родині звучить чарівний голос української співачки Ніни Матвієнко. Вона має дуже гарний голос, який схожий на дзвіночок. У її піснях звучить любов до рідної землі, до мами, до дитинства. Ніна Матвієнко – це справжня зірка, яка сяє на небосхилі. Її пісні – це скарб, який ми повинні берегти та пам'ятати.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
У всьому світі відомі українські колискові у виконанні чарівної Ніни Матвієнко.
Ой, да гой, да гой, ніченька йде, діточок малий спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой, да гой, да гой, очка заплющи, в сні щасливому Зогрієшся ти. Йди до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько.
Йди до хлопчика, люба вишенька, в колисочці вам буде тепленько.
Ніч прийшла до нас,
Діточкам малим,
спатоньки вже час.
Рости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для
Рости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для вас.
Українська жінка завжди славилася своєю красою, силою духу та талантом, а наші співачки – яскравий тому приклад. Квітка Цісик, Ніна Матвієнко, Наталія Май, Світлана Тарабарова, Тіна Кароль, Джамала. Вони не тільки мають чудові голоси, але й вкладають у свої пісні всю свою душу, свою любов до України та свого народу. Кожна їхня пісня – це маленька історія, сповнена емоцій та переживань. А які пісні улюблених співачок ви слухаєте вдома? Намалюйте улюблену співачку чи малюнок до її пісні. Заспівайте разом з родиною або затанцюйте під улюблену пісню українських співачок. Чекаємо на ваші цікавинки!